Закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено ось такий, друзі, бус, як Renault Trafic. Автомобіль 2022 року. Під капотом авто має 2-літровий дизельний двигун. Машинка в довгій базі, на хорошій резині. З двох сторін відкриваються двері. Задні двері йдуть розпашонка. Авто має задній парктронік, також камеру заднього виду. Автомобіль свіжо пригнаний з Нідерландів. LED Performance оптика стоїть. По комплектації авто має регулювання складання дзеркал, мультикермо, 185 тисяч, друзі, оригінального підтвердженого пробігу. Ось такий салончик в гарному стані. Кондиціонер, велика мультимедіа. Будка як нова, в дуже гарному стані. Не засована, не заюзана. Ось такий, друзі, автомобіль підібрали ми для нашого замовника за послугою автопідбір під ключ, друзі. Даний автомобіль буде доставлятися в Київську область. Всім, друзі, кого цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль.